З цією собакою не так. Лежить на сонці. сорок градусів спеки, вона лежить на сонці. Всі поховалися. Та й вітаміна Д не хватало, лисиця. Сонячний удар, тепловий удар отримаєш. Лежиш. Ну, кожна тваринка сама зна, що їй треба. Глазки закриваються, очки закриваються. Ну, я ж підійшла, треба тікати. Сніжинка в тіньочку ховається. Ці ось красуні теж всі по тіньочках. Це я тільки що Вовчика чесала, у нас тополіний пух, жара, червень. Пашу намагалася чесати. В общем, тут чесати всіх не перечесати, але в мене вже цей пух скрізь. Ми почали разом з Вовчиком чхати і вирішили, що на сьогодні, мабуть, ми завершимо. О, Паша, мабуть, буде позірувати. Да, Паша? Паша, ні? Що, попозіруємо? А ну давай, зайчика свого, давай. Давай свого коронного зайчика. Отак, молодець. Паша свого зайчика, як завжди, включає, коли на нього камера, і притворяється неживим. Пашуня, да? Ми включили зайчика, молодці. Ось доця. Все, можеш розслабитися. Зайчика ми сняли вже, да. Що, пошли глянемо, що там воно твориться, що там з молодіжю, щось знайшли, навірно. За щось змагаються. Щось в них там такий двіж якийсь незрозумілий. Так а чого ви на вулиці не гуляєте? Вам мало волі... вольєрі часу. Гляньте, якась клубна вечеринка у них тут. Зараз їм тут ковер другий, наверное, застелю, чи я не знаю, чи підлогу міняти. Що тут робить, тут що не роби, буде хаос. Дівчата рішили на Тома напасти. Тут якісь катакомби. Реально тут треба щось змінювати. Ну, змінимо. На все рук не вистачає, але дійде, ходить до них. Банда! Тут прохолодно, я хочу вам сказати. Тут так дерева навкруги, криша. Сонце, мабуть, ніколи тут сюди не попадає, навіть шифер не нагрітий, попили води, воно далі. Все, побігли. Зараз притащу сюди ковер, покажу вам, як поміняю трошки інтер'єр, покажу. Весело. Весело, хоч і жарко.